З 50 прожитих років Степаном Бандерою поруч з ним 19 була його дружина Ярослава. Ніжна, спокійна, завжди врівноважена, проте завжди в тіні чоловіка-героя. Чоловіка, який уже тоді був знаним як в Європі, так далеко за її межами, про якого говорили, до якого дослухалися, навіть якого боялися. Попри те, вона була керівницею жіночої сітки Організації українських націоналістів, також Асоціації студентів у Польщі, але жодного разу не залишила коханого чоловіка ні в радості, ні в біді. Пройшла з ним весь його довгий шлях. Ярослава Бандера у дівоцтві Опарівська походила родом з села Бонарівка, що на території сучасної Польщі, тоді Лемківщина. Народилася вона у сім'ї греко-католицького священника Василя та місцевої вчительки Юлії Гнаковської. Отримала дуже хорошу спершу домашню освіту, а згодом продовжила навчання в Коломийській гімназії, де проживав рідний брат її матері. В період україно-польської війни 1919-1920 року її батько загинув. Тому, щоб не бути переслідуваною під час навчання в українській гімназії, вона вчилася на материній фамілії, тим більше проживала у дядька Володимира Гнаковського, який був відомим лікарем на Коломийщині і в цілому Івано-Франківському повіті. В 1936 році стала членкинею Організації українських націоналістів. У той час вона вже вчилася в Політехнічному інституті Львова на аграрних курсах. В 1939 році вперше була заарештована польською поліцією, бо взяла участь у студентській маніфестації.
Через рік познайомилася з Степаном Бандерою. Дуже швидко вони повінчалися на території Польщі, де й познайомилися у Кракові. В 1941 році народилася перша їхня дитина, дочка Наталя. Згодом події, проголошення акту незалежності України у Львові, арешт Степана Бандери і перебування в німецькому концтаборі Зальценхаузен. Весь цей час Ярослава перебувала на території Польщі. Оскільки німецька влада дозволяла дружинам чоловіків, що сиділи в концтаборі Зальценхаузен, кілька раз на рік зустрічі, Ярослава активно цим користувалася. Вона й була його зв'язковою із зовнішнім світом і організацією українських націоналістів. Через неї Степан передавав інформацію, вона ж йому у відповідь теж передавала інформацію при зустрічах. Коли Степана звільнили союзні війська в 1944 році, на цей час Ярослава ще перебувала на території Польщі. Тільки в 1950-х роках Степану Бандері вдалося забрати сім'ю, дружину, дочку у Німеччину. Вони проживали у Мюнхені під вигаданим ім'ям і фамілією. Штефан Попель, так його молодші діти знали, Леся і Андрій, які народилися вже на території Німеччини. Коли в 1959 році Степан був убитий в одному з дворів Мюнхена, його найменша дочка Леся вперше дізналася, що її фамілія не Попель, а Бандера. Весь цей час Ярослава проводила із Степаном. Останні 5 років в Мюнхені були для родини найщасливішими, допоки Степана Бандеру не вистежили радянські спецслужби і руками Богдана Сташинського убили. В 1960 році, перебуваючи під опікою українських націоналістів, Ярослава з трьома дітьми емігрує до Канади, у Торонто, де вона й проживала далі. Вона не сиділа, склавши рук, активно допомагала українській діаспорі, включилася в український націоналістичний рух за кордоном, підтримувала емігрантів всіма можливими способами, включаючи і фінансові, виховувала дітей. Ярослава Опарівська Бандера пережила свого коханого чоловіка на 18 років. Померла у Торонто, похована на цвинтарі Парк Лон.